Однак це не так. Використання кантрі широко практикується сучасними дизайнерами, так як саме цей напрямок дозволяє наповнити житло атмосферою затишку і спокою. Прованс – це популярне відгалуження кантрі стилю родом з Франції. Особливості стилю, характерні риси стилю прованс продиктовані історією його появи. У 17 столітті французька буржуазія прагнула побудувати свої будинки за межами міста, щоб уникнути суєти та суворих класичних інтер'єрів, натхнені сільським побутом, мальовничою природою і природним чарівністю старого світу, вони доручали своїм робітникам відтворити подібні настрої і при обробці будинків. Поєднання світлих відтінків, натуральних матеріалів і скромних орнаментів швидко полюбилося вищому суспільству, тому вже в 18 столітті прихильниками цього стилю стали абсолютно всі, в тому числі і богема, письменники і художники. А в 19 столітті про прованський стиль дізналася вся Європа, незважаючи на те, що прованс – це відгалуження кантрі стилю, у нього є свої особливості, які дозволяють дізнатися цей напрямок серед інших. Прованс уникає яскравих відтінків, в основному використовуються приглушені пастельні тони. Стіни в прованських будинках, як правило, білі, вони оштукатурені, побілені або пофарбовані. В якості декоративних елементів використовується текстиль з квітковим орнаментом. Він може бути яскравим і насиченим, щоб акцентувати увагу на окремих зонах приміщення. Також для прикраси можуть використовуватися тонкі ковані елементи, свічники, решітки для імітації каміна, високі грядки біля ліжка. Провансу близький деякий мінімалізм і холодність. Так як в найспекотніших областях Франції намагалися за допомогою обробки штучно охолодити приміщення, використовувався для ремонту тільки білий колір, натуральний, дихаючий текстиль, приміщення не змушували меблями. Не всі з перерахованого може зараз використовуватися в сучасних квартирах, тому дизайнери при ремонті можуть використовувати тільки основні мотиви стилю, колір, освітлення, лаконічні прикраси. Оздоблення приміщення. Найпоширеніша обробка стін в Провансі – це штукатурка, грубо нанесена з нерівностями і проглядає в деяких місцях цегляною кладкою. Проте останній пункт не обов'язковий, для даних цілей підійде штукатурка, короїд, покриття якої імітує зіпсовану жучком деревину, як аналог можна використовувати обшивку дошками, також пофарбованими або побіленими. Для кухонь або віталень кухонь підійде глазурований цегла, білосніжний кахель і камінь. Оздоблення стель аналогічно обробці стін, вони фарбуються фарбою світлих відтінків. Для автентичності можна декорувати стелю балками з деревини контрастних кольорів, натяжні і підвісні стелі використовувати не рекомендується, для підлог краще використовувати ламінат, паркет або натуральне дерево.
Для практичності можна вибрати покриття темних, але натуральних кольорів. Декор інтер'єру в стилі прованс. Прованс передбачає наявність характерних декоративних елементів, що відтворюють атмосферу півдня Франції. В першу чергу це велика кількість квітів і квіткового декору. Чим більше живих і яскравих кольорів буде стояти в приміщенні, тим автентичніше виглядає готовий інтер'єр. Їх можна поставити в порцелянові вази або в плетені кошики, підставки, розбавити живі прикраси краще невеликими горщиками або фігурками. Лаконічно впишуться в інтер'єр ковані світильники або ковані ніжки у меблів. Стіни краще прикрасити картинами або розписаними керамічними тарілками, текстиль кращий друг стилю прованс, фіранки, покривала, оббивка у крісел і стільців бажано підбирати з льону і бавовни з невигадливим орнаментом, в квітку, клітку або смужку. Колірна палітра. Французький прованс вимагає підвищеної уваги в колірній палітрі, тільки світлі, спокійні тони без яскравих фарб. Саме дана характеристика відрізняє його від кантрі, де основним можуть бути і червоний, і чорний, і зелений кольори. Головне створити враження вигорілих на сонці натуральних поверхонь. Тому це не тільки білий колір, а коричневі, блакитні, рожеві, салатові, бежеві та інші відтінки. Меблі в інтер'єрі – ідеальний варіант – це ґрунтовна дерев'яні меблі в грубій обробці. Вона повинна мати вигляд, ніби вона вже кілька поколінь служить людям вірою і правдою. Ефект старіння може створюватися за допомогою створення тріщин, сколів, затертих зон шафи. Крісла та комоди повинні мати округлі дерев'яні, каштан, вишня, дуб, ніжки в колір основного гарнітура або столу в центрі кімнати. Посудні шафи з бездверцят – незамінний елемент кухонь і віталень в французькому Провансі. Щоб посуд сильно не припадала пилом, можна обладнати шафи скляною панорамною стінкою, як вже було сказано. Текстиль – це єдиний яскравий елемент інтер'єру, головне вибрати один мотив орнаменту в смужку, в клітку, в квіточку і використовувати на всіх текстильних елементах. Поєднання орнаментів неприпустимо. Приміщення в стилі прованс. Ми вже розглянули основні нюанси складові прованс, тепер необхідно звернути увагу на створення цього стилю в окремих приміщеннях. Для вітальні головним елементом кімнати стане просторий і зручний диван з м'якого текстилю, встановлений навпроти телевізора. Так як прованс не передбачає наявність меблевої стінки для обладнання, телевізор краще повісити на стіну, а під ним розташувати невеликий дерев'яний столик. Фінальним штрихом інтер'єру стане невеликий вовняний килим під журнальний стіл біля дивана. Спальня не повинна бути перевантажена зайвими меблями або декором. Краще звернути увагу на підбір просторої ліжка, щоб вона повноцінно вписалася. Інтер'єр підберіть в якості покривала текстиль в колір інших елементів кімнати, крісел, фіранок і т.
У дитячій кімнаті можна поекспериментувати з кольором і зробити її більш яскравою і індивідуальною. І не забувайте, що кімната для дитини повинна повністю відповідати його інтересам і побажанням, тому основними нюансами провансу можна пожертвувати, наприклад, поставити спортивну стінку, додати елементи з штучних матеріалів. Ванна кімната в першу чергу повинна бути функціональною, тому прованс знаходить своє відображення тут тільки в орнаменті на покриттях, глазурованої плитці і кахлі. Це стосується і кухні. Меблевий гарнітур на кухні повинен бути виконаний з зашкуренного дерева в пастельних відтінках, бажано, щоб побутові прилади були з вантажних серій, де менше хромованих і скляних елементів. Оформлення кімнати для дівчини в стилі прованс. Прованс – це відмінне рішення для оформлення кімнати для дівчини. За основу такої кімнати краще взяти ніжно-рожевий або ніжно-волошковий кольору, які будуть вигідно виділятися на тлі меблевого гарнітура з подібними відтінками. Ефект старовини краще замінити на акуратну обробку, щоб кімната виглядала доглянутою і більш затишною. Дуже важливо додати в приміщення більше світла. Для цього достатньо збільшити віконний отвір або не закривати його щільними фіранками. Зверніть увагу на підбір меблів. Вона повинна відповідати всім потребам молодої дівчини, що живе в кімнаті. Не забудьте поставити трюмо. Це не тільки ефектне доповнення до інтер'єру, але й дуже зручне пристосування для зберігання важливих дрібниць. Дизайн кімнати маленької площі. Якщо перед вами стоїть завдання обробити тільки одне невелике приміщення в стилі прованс, то варто керуватися наступними правилами. За основний колір беріть білий. Він візуально збільшує простір. Згодом йому можна буде додати обсяг за рахунок прозорої тюлі на вікні. Не використовуйте обробку стін деревом. Вона зменшує обсяг приміщення. Краще зверніть увагу на штукатурку або побілку. Не встановлюйте велику люстру з низькими плафонами чи не навантажуйте приміщення декором, краще прикрасити приміщення красиво підібраним текстилем. Оформлення вікон і дверей. Головне правило: вікна і двері не повинні привертати до себе дуже багато уваги. З цієї причини багато дизайнерів просто вибирають дерев'яні двері і фарбують їх в тон стін, або зберігають їх натуральний відтінок. Вікна в стилі прованс обов'язково повинні бути білими. Для чого підійдуть звичайні храми. Для автентичності можна прикрасити їх шпросами-накладками всередині склопакета, які імітують поділ віконного отвору ще на кілька маленьких рам. Освітлення в стилі прованс. Освітлення в стилі прованс – це люстри, підлогові світильники з квітково-рослинним рельєфом. На них не повинно бути блискучих, скляних і пластикових елементів. Найкращий варіант – це кована люстра з плафонами-ліхтарями, пофарбована під тон стін. Вона не буде концентрувати на собі увагу, але в той же час доповнить інтер'єр. Плафони на освітлювальних приладах можуть бути виконані з тканини, порцеляни, Дерева для провансу в більш грубому стилі, де використовуються більше коричневі і інші теплі тони, підійдуть більш помпезні люстри, багаторівневі з імітацією свічкового освітлення, але вони актуальні для приміщень з високими стелями. Французький прованс – кращий вибір для тих, хто втомився від міської суєти і хоче зануритися в розмірену і заспокійливу атмосферу півдня Франції. Поєднання натуральних матеріалів і пастельних відтінків підійдуть для будь-якого житла. Головне врахувати основні нюанси, на яких заснований інтер'єр в стилі провансу. На обкладинці дизайн проект Євгенія Матвієнко, архітектурне бюро «Флац», Десіп.